Друзі, усім вітання з міста Рівне. Мене звати Костянтин Корабльов, я є ведучим благодійної вечері від громадської організації ВПО України. Сьогодні ми допомагаємо Збройним силам України, а саме сто сорок восьмій артилерійській окремій бригаді. Тож уся команда артистів сьогодні приєдналася, як завжди, до нашого спеціального проєкту, в якому ми допомагаємо нашим військовим. А саме Олександр Пономарьов, Михайло Хома та Юрій Горбунов, які є ведучим благодійного аукціону.
Дорогі друзі, це Луцьк, і в нашій команді Олександр Пономарьов, Михайло Хома і ваш покірний слуга за організацію громадського об'єднання ВПО України і благодійного фонду «За Луганщину». Ми вже вкотре місто проїжджаємо для того, щоб збирати кошти для Збройних сил України. І сьогодні в Луцьку разом з Капелюхом ми зібрали тридцять п'ять тисяч доларів. Це все для Збройних сил України, конкретно для сотої окремої бригади Т Р О, які самі з Луцька, де волиняни, місцеві хлопці. Це надзвичайно важливо для кожного регіону. Ми вже були в Чернівцях, були у Хмельницькому, Івано-Франківську, попереду ще Рівне, потім Київ. І з квітня минулого року ми ось так великими містами і маленькими їздимо і збираємо для наших Збройних сил України. Це та важлива місія, яку ми виконуємо як артисти.
Дорогі друзі, ми сьогодні в Луцьку. Лучани, хочу вам подякувати, бо ми зібрали неймовірну гарну суму – тридцять п'ять тисяч доларів Збройним силам України. Ми наближаємо нашу перемогу разом з вами. Ми дякуємо, що ви приходите до нас на благодійні вечері. Разом до перемоги. Слава Україні!
Вітаю усіх, шановні друзі, всі ті, хто допомагають нашим захисникам, нашим захисницям та внутрішньо переміщеним особам. Дякуємо вам. Сьогодні ми знову повернулися до міста Рівне. Сьогодні у нас вже друга благодійна вечеря з нашими артистами, волонтерами, справжніми патріотами. Це народний артист України Олександр Пономарьов та заслужені артисти України Михайло Хома та Юрій Горбунов. Сьогодні будемо знову збирати для наших героїв, для зе ес у та для наших людей, для внутрішньо переміщених осіб. Після минулого вечора, після минулої благодійної вечері, це було три місяці тому, ми зібрали немаленьку суму і вже допомогли, і продовжуємо допомагати. І сьогодні, дякуючи тим, хто були на минулій благодійній вечері, ми змогли оці три автівки передати нашим військовим. Дякуємо усім, хто долучається коштами, автівками, іншою допомогою. Все це так необхідно для пришвидшення нашої перемоги. Слава Україні! Слава усім, хто допомагає і наближає нашу перемогу!